Ухвалений Верховною Радою України податковий кодекс нарешті передали на підпис президенту, і експертна група почала його вивчати. Тим часом у Києві та інших містах України триває безстрокова акція протесту підприємців. Вони вимагають, щоб президент наклав на кодекс вето. Українська влада вимушена рахуватися з тим, що вимагають люди, і навряд чи спробує силою вирішити цей конфлікт. Так вважає колишній керівник представництва НАТО в Україні Джеймс Ґрін. Про це він сказав в інтерв'ю «Голосу Америки».
Certainly are people within the state administration, it seems, who believe that the conflict between
У нинішній українській владі є люди, які переконані, що конфлікт між суспільством і владою держави неминучий, і вони готуються до цього. Я сподіваюся, що ці люди не серед верхівки влади, бо історія каже, що такий конфлікт є найменш бажаним варіантом розвитку подій.
the society and the state is inevitable, because that really is not a way to go down in history.
Я не думаю, що хтось хоче повторення 2004 року.
And I don't think anybody really wants to repeat 2004.
Джеймс Ґрін вважає, що, концентруючи владу, уряд і президент стають в очах людей особисто відповідальними за всі проблеми, які переживає країна. Тому влада вагатиметься свавільно приймати рішення, якщо вони не підтримуються суспільством, щоб не підривати мандат довіри до себе. На думку американського експерта, виступ підприємців наглядно продемонстрував, що громадянське суспільство в Україні є достатньо сформованим, аби захистити свої інтереси навіть без втручання політичних партій.
Reaction and the mobilization of the small business community in addressing the tax code and parts of the tax code that they feel will either push them out of business, that is today setting the limits on
Реакція і мобілізація малих підприємців, які вважають, що новий податковий кодекс або викине їх з бізнесу, або знову загонить у тінь, є несподівано сильною. Це цікаво, бо така реакція відбувається на тлі дуже слабкої опозиції. Тобто не політична опозиція тисне на владу, а суспільство і групи інтересів усередині цього суспільства.
the freedom of maneuver of the authorities. It is society, and it is interest groups within society.